З 1 вересня ми плануємо дистанційний формат навчання. Сьогодні відбуваються очні зустрічі вчителів з першокласниками. Це не обов'язково, що в класних кімнатах, але першокласники знайомляться зі своїм класним керівником, маленькими групами відвідують заклад освіти, а навчатися ми будемо в дистанційному форматі. Управлінням освіти було проведено моніторинг через Google формат, і 82% батьків підтвердили про те, що вони готові навчатися в дистанційному форматі. В дитячих садочках, звісно, ми будемо працювати дистанційно, але, як ви бачите, останнім часом на подвір'ї дитячих садочків збираються невеликими групами діти із батьками, тому ми залишаємо таку можливість для них, щоб вони спілкувалися між собою. Вихователі виходять до цих дітей, організують такі малі спілкування, малі свята.